Ну і наостанок залишилися боси, яких, до речі, не пожаліли і закинули більше 80 штук. Слово «boss rush» підходить до гри Black Myth Wukong як не можна краще. Битви з ними цікаві, різноманітні і красиво кінематографічні. Але не переживайте, більшість босів не змусить вас годинами сидіти і заучувати кожен удар. Ви спокійно до кожного з них адаптуєтесь за плюс-мінус декілька спроб. Виключенням для мене особисто стали всього 5 босів. Так що ж маємо у підсумку? Black Myth Wukong – красива, атмосферна гра в китайському сеттингу, яка замість глибокого та продуманого сюжету пропонує унікальну бойову систему з великою кількістю різноманітних та цікавих босів. Напишіть в коментарях, чи встигли ви пограти в Black Myth Wukong, які вона в вас визиває емоції, мені буде дуже цікаво все це почитати.